Місто Котовськ відоме як великий залізничний вузол Одеської залізниці. До міста залізничників нещодавно прибула делегація Одеської залізниці, щоб відзначити одразу дві приємні події. Спочатку відвідали реконструйований цех з випуску столової мінеральної води «Бірзульська» Котовського будівельно-монтажного експлуатаційного управління. Раніше у міста Котовськ була інша назва – Бірзула, на честь якої й була названа лінія мінеральної води. Після реконструкції цеху виробництво трьох тисяч пляшок питної мінеральної води «Бірзульська» на годину стало реальним. Продуктивність лінії зросла у вісім разів. Раніше на випуск трьох тисяч пляшок витрачалося вісім годин, тепер лише одна. Начальник Одеської залізниці Микола Луханін, запустивши лінію, наголосив на значенні оновлення цеху.
Технология, позволяющая такая, что мы не только будем по коллективному договору давать эту воду нашим трудящимся, а еще немножко ее продавать на сторону другим трудящимся и зарабатывать на, на этом еще деньги. Старую линию мы демонтировали, отдали ее на Херсонскую дирекцию, и там попытаемся ее реанимировать для того, чтобы и там разливать воду.
Згідно з вимогами колективного договору Одеської залізниці на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки передбачено забезпечення залізничників бутильованою питною водою під час роботи на відкритому повітрі у спекотну пору року. У вересні минулого року спільно з керівництвом дорожнього комітету профспілки було прийнято рішення закупити потужну лінію з розливу води для забезпечення працівників всіх підрозділів залізниці. Начальник Котовського будівельно-монтажного управління Віталій Драгомирецький детально розповів про хід реконструкції цеху.
Провели полностью реконструкцию бытовых помещений, создали, сделали полностью евроремонты там, э, оборудовали э, комнатами для приема пищи, раздевалками, санузлами. Сделано все на высочайшем уровне. Ну, на это все было, как вы слышали, указание начальника Одесской железной дороги.
За сумлінну працю, високий професійний рівень, проявлений при виконанні ремонтно-будівельних робіт з реконструкції цеху, начальник Одеської залізниці Микола Луханін відзначив почесними нагородами одинадцятьох працівників Котовського будівельно-монтажного експлуатаційного управління. На цьому урочистості не закінчилися, адже локомотивному депо «Котовськ» Одеської залізниці дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року виповнилося сто сорок п'ять років. А це дійсно значуща і приємна подія для всієї Одеської залізниці і міста Котовськ.
Мы благодарны Николаю Ивановичу за такое многолетнее сотрудничество с городом Котовском, что, что позволяет, в общем-то, нормально работать и железнодорожному узлу, и, в частности, локомотивному депо. Вот мы сегодня посмотрели, много нового. И, знаете, бывает так, что вот из-за, при наличии определенных проблем наши локомотивщики, я смотрю, занимаются очень много рационализацией. Мы с Николаем Ивановичем посмотрели, такие есть удивительные вещи, что
Занимаем первые места по Укрзалізниці, по таким...
первое место по Укрзалізнице, что позволяет им эффективно работать без дополнительных затрат. В общем-то, это именно тот момент, который Привлекает внимание как и Одесской дороги, так и Укрзализныци сюда, в Котовск, и позволяет именно Котовское локомотивное депо, депо снабжать вот новым электровозом, потому что здесь есть нормальное обслуживание.
Незважаючи на солідний вік, локомотивне депо Котовськ на сьогоднішній день входить до п'ятірки найпотужніших депо залізниць України. Підприємство є базовим на Одеській залізниці з утримання і ремонту електровозів змінного струму серій В Л вісімдесят, В Л шістдесят, В Л сорок У та інших, а також технічного обслуговування Т О три і поточного ремонту П Р один маневрових тепловозів серії Ч М три. Приписний парк депо сьогодні становить сто п'ятдесят вісім локомотивів.
Хороший король, когда есть свита. И я лично свою заслугу считаю в том, что создал команду специалистов, которая привела и вывела локомотивное депо в тот уровень, который есть на сегодняшний день.
Мы благодарны Анатолию Павловичу. Мы в тесном контакте несколько лет, может даже десятков лет работаем в тесном контакте.
Да, десятка лет.
Вот, и нацелены на то, на дальнейшую такую хорошую работу. Депо развивается, получили новую серию электровозов. Только у нас на Одесской железной дороге депо Котовск. Мы вот видим эти новые электровозы. В надежде на то, что в течение пятидесяти лет, согласно той программе, которая есть на Укрзализныце, перевооружить все на новые виды электровозов.
Привітали трудовий колектив з ювілеєм в урочистій атмосфері начальник Одеської залізниці Микола Луханін, головний інженер головного локомотивного управління Укрзалізниці Євген Ткаченко, голова дорожнього комітету профспілки Анатолій Прокопенко та мер міста Котовська Анатолій Іванов. У вітальному слові до котовчан начальник Одеської залізниці Микола Луханін привітав працівників локомотивного депо, бо його успіхи – це заслуга виключно колективу, зокрема династій Гурських, Горбановичів, Чебанових, Мельничуків, Пешатів, Миколайчуків, Олійників, Урсулів і Рудольфів. Цього дня почесні нагороди від Укрзалізниці та Одеської залізниці отримали тридцять шість працівників депо. Ще вісімдесят співробітників були нагороджені цінними дарунками та почесними грамотами згідно з рішенням адміністрації та профспілкового комітету локомотивного депо «Котовськ». Завершились урочистості святковим концертом. А Одеська залізниця сподівається на подальшу успішну взаємодію з Котовськом і будує спільні плани, покликані і далі виводити Одеську область у лідери залізничної справи.